Добрий день всім! Рада всіх вітати на моєму каналі, на каналі сучасної жінки. І сьогодні вам я хочу розповісти про каталог, який вже у нас діє, почався вже діяти. Багато хто вже з нього зробив замовлення і користується новинки з цього каталогу. Каталог №7. Подивіться, такий червоний каталог, яскравий каталог такий. Він говорить про те, що головним продуктом цього каталогу є новинка. Це наші нові помади, рідкі помади серії The One. Так, звичайно, це таке відкриття в серії The One. Помади ще таких до цього в нас не було. 10 яскравих відтінків, тобто можете підібрати для себе, які вам найбільше подобаються. Я для себе підібрала, от, наприклад, кораловий. Але кораловий це на літо, на зиму і на осінь я собі інші підберу. Хоч у вас там вже 20 помад є у вашій косметичці, я раджу придбати якусь з них, тому що це нове відчуття, новий колір і нова якість. Кольори треба підбирати, якщо у вас є тестерне відділення, є можливість підібрати, то протестуйте, подивіться, тому що не всі відповідають тим кольорам, які намальовані на картинці. Які ж особливості цієї помади? По-перше, вона дуже легка, помада мус, дуже легко наноситься на губи, губки не злипаються, вже перевірено, протестовано, немає гіркоти, яка буває іноді від помад. І дуже великий плюс те, що вона не просто так дає нам колір, а доглядає за нашими губами, вона зволожує губи. Тому що, зрозуміло, літо, да й зимою завжди повинна бути нам вологість. Ми маємо зволожувати наші губи. І плюс ще один модний тренд, зараз дуже-дуже модно користуватися матовими помадами, тому до цього ж ще вона матова. Дуже класний продукт, протестуйте. Я, звичайно, можна розповідати багато, але якщо не вірите, можете перевірити і протестувати цей продукт. 155 гривень. Ще класний тут такий дуже такий хороший аплікатор, який підійде до контуру любих губ, тому теж гарно наноситись ним цю помаду. Протестуйте, звичайно, і побачите, що це таке. Також це вже у нас не новинка, туш 5 в одному серії The One. Дуже популярна туш, вона у нас по продажам номер 2.
стоїть в світі, взагалі ця туш кожні 2 секунди вона продається в світі, яка вирішує 5 проблем. І це догляд за нашими віями, зміцнення вій, і об'єм, і розділення, і подовження. Тобто я ще не зустрічала людину, яка б сказала мені, ні, мені ця туш не підійшла. Силіконовий аплікатор, тому теж 115 гривень, повна ціна 230, 50% знижки, теж можете замовити і протестувати. Також ми в нашому каталозі є новинка, новий парфум. До цього часу серії Volare. До цього часу у нас була Volare інша чуть-чуть, але я скажу вам чесно, вона мені не дуже подобається. Дуже там квітковий такий був солодкий аромат. Ця водичка набагато мені більше подобається. Ну, це, звичайно, кожному своє, протестуйте її. Замовте тестер або протестуйте в тестерному відділенні. Аромат малинки, ну це мені дуже подобається. Аромат малинки, білої рози і міндалю, сахарний міндаль. Тобто тут свіжо, солодкий, такий дуже класний аромат. Volare Forever. Сторіночки теж ароматизована, можете понюхати. І дизайн флакона, ну, на подарунок ви можете вже квіти і не купляти. Подарували два в одному і квітку, і класнючий дуже аромат. Ціна 199 гривень, якщо ви робите замовлення на 100 гривень із цього каталогу. Помаду замовили, і все, і водичка вже зовсім дешево за 199 гривень. Класний аромат. Всі, як я вам вже говорила, наші аромати створюються в Франції, в Грасі, найкращими парфумерами. Тримаються теж дуже довго. Головне правильно підібрати для себе, тому замовляйте тестери. Пишіть мені, якщо хочете замовити тестер, протестувати, я вам, звичайно, завжди допоможу. Чоловічі аромати також у нас представлені дуже багато різних. Різні браслети теж на літо можете підібрати, дуже гарні, дуже класні. Знижок дуже багато на різні продукти, як також знижки на модні окуляри. Взагалі топ-4 самих модних окулярів. І ціни дуже класні. Дивіться, 4, і тут намальовано навіть, як можна підібрати до овалу вашого обличчя, як можна підібрати. Я вибрала для себе номер 3, у мене вже номер 4 були. Тобто, взагалі, я скажу, що окуляри наші дуже класні. Компанія Oriflame дуже класні, дуже зручні. Я різними користувалася для себе, от підібрала Oriflame. Чому? Тому що, по-перше, тут вони дуже гарні. Дуже класно захищають від ультрафіолетового випромінювання. Ідеш, коли навіть на сонці, на пляжі, немає дискомфорту ніякого для очей. Навіть не так жарко, я кажу, окуляри вдягаю, навіть мені не так жарко стає при пекучому сонці, коли я в цих своїх окулярах.
І плюс великий нашим окулярам, от ви можете і по 40 гривень, 50 гривень побачити окуляри, придбати собі, але там немає ультрафіолетового захисту, захисту проти ультрафіолетового випромінювання. В наших окулярах це є. Для чого воно? Ви можете сказати, що та наш цей захист? Для того, що коли ми одягаємо окуляри, то наш зрачок розширюється, тому що вночі в нас зрачки розширюються ніч. Ніч і зрачок відпочиває, розширюється. Так само і під окулярами. І ультрафіолетове випромінювання проникає через ці окуляри на наш зрачок і, ну, взагалі, можемо сказати, розрізає його, так би. Я по-медицинськи це не можу ще вам пояснити це все, але ви можете в інтернеті почитати про це, те, як ультрафіолетове випромінювання впливає на наші очі, на наші зрачки. І тоді погіршується зір у нас. Ми можемо сказати, що багато в кого зараз, ви знаєте, в окулярах багато хто зір поганий, не знаємо для чого. Звичайно, це впливає на наше харчування, недостаток вітамінів, омеги і тому подібне. Але великий плюс, велика проблема – це підбір окулярів. Тому не економте на своєму здоров'ї. Наші окуляри 229 гривень, 199, 179 окуляри. Але ви захистите свої очі, захистите своє здоров'я і будете шикарно виглядати з нашими окулярами. Це моя порада вам щодо окулярів, це 100%, ви ніколи не помилитеся. Дійсно класний продукт і він заслуговує на увагу. Новинка в серії Еколаген Novage. Я про цю серію вже вам розповідала, хто не бачив, шукайте на моїй сторінці про серію Novage. Результативні, інноваційні, революційні серії, патент на яких має тільки компанія Oriflame. І з'явився літній легкий крем, денний легкий крем серії Novage Еколаген. Тут і захист у нас є проти ультрафіолетового випромінювання, і також він зволожує, з гіалуроновою кислотою він зволожує дуже класно нашу шкіру, і те, що потрібно влітку, це освіжає. Тобто влітку хочеться щось легкого, так? Взагалі нічого наче не хочеться наносити на свою шкіру, мився, але шкіра суха, і шкіру, я вам говорила вже по догляду за обличчям, треба захищати влітку від ультрафіолетового випромінювання, як і очі, так і шкіру, що приводить до пігментації, до старіння шкіри. Це ультрафіолетове випромінювання. Тому обов'язково, як самі вдягаєте і захищаєте своє тіло, так треба вдягати своє обличчя. Треба обов'язково нанести захисний крем. І треба його, як ми кажемо, денний крем – це вода, нічний – це їжа для нашого обличчя. Тому треба теж зранку напоїти наше обличчя, тому кому є 35+, 40+, 45+, можете вже використовувати цей крем, новинка 379 гривень.
Якість цих кремів дуже класна. Аналогічні креми в аптеках, в магазинах, в компаніях теж, в сітєвих компаніях є в 3 рази дорожчі. За якістю на рівень нижчі, але в 3 рази дорожчі. Тому користуйтеся, можете перевірити в інтернеті, почитати серії з гіалуроновою кислотою і з захистом. Тут склад теж в каталозі написано. Хто хоче, будь ласка, в кінці я потім вам ще раз нагадаю, пишіть мені в коментарях, хто хоче ще раз детально подивитися каталог, я вам пришлю каталог і подивитесь. Так, фарби наші, все по догляду за волоссям. У нас також новинка в нашій серії СПА, серії, такі можемо сказати, спасательні, да? Серії, яка допомагає нам відновити шкіру нашу. Ця серія допомагає особливо тим людям, які живуть в мегаполісах і де наша шкіра завжди під впливом стресів різних, стресів від бруду, пилу, токсинів і тому подібне. Тому треба шкіру нашу раз на тиждень давати пускати її в ресторан, гарне дуже очищення, живлення їй надати, зволоження. І от якраз сюди підходить найкращим вирішенням цієї проблеми буде серія СПА-догляд. Сюди входить маска, входить сиворотка, крем і скрабик. От я хочу сказати, у мене маска дуже така класна, я нею користуюся, скрабик ще старий. І з'явився вже в нас новий скраб. Ось ви бачите, за 159 гривень, відшелушуючий скраб. Він очищає і відшелушує роговілі клітини нашої шкіри. Тут є також морська сіль, яка багата вітамінами, магнієм, кальцієм, натрієм, калієм. Тобто це класне живлення, їжа для вашої шкіри. І він збагачений морськими водорослями. А морські водорослі – це тут багата кількість мінералів і амінокислот, які відновлять, зволожать вашу шкіру і також захистять. Серія дуже класна, але її в 20 разів ефективніше буде, якщо ви все разом і це все будете використовувати і купите все разом. І маску, і скрабик, і сиворотку, і крем. Обов'язково я ще вам зроблю відео, як правильно це все використовувати. Подивитесь, хто хоче швидше це все дізнатись, пишіть мені. Скайп-консультацію вам проведу, якщо ви в Києві, то запрошу вас в свій офіс і обов'язково вас навчу, як правильно користуватися цією серією. Ви зразу ж побачите результат. Після першого нанесення ви побачите результат, як ваша шкіра посвітліла, пом'якшала і відновилася.
І ця процедура зовсім безкоштовна. Це як реклама нашої продукції. Ми знаходимося в метро Золоті Ворота, Ярослава Вал 2, тобто в центрі міста, можете під'їхати. Це недалеко, але обличчя це теж дуже важливо, треба правильно вміти за ним доглядати. Серія Beauty, теж я вам про цю серію розповідала, вона в нас обновилася. В нас є гелі, є молочко, і тонік цієї серії, є олійка, є денний крем навколо очей, і не вистачало нам тільки дуже важливого компоненту цієї серії – активатора, сиворотка. Сиворотка, вона допомагає нашому крему швидше, краще і якісніше проникнути в нашу шкіру. Як я вам вже розповідала, чи ви просто, як краще вам, просто дійти до станції метро, чи до якогось пункту, який вам потрібен, чи доїхати на таксі. Звичайно, краще на таксі. Це більш комфортніше, швидше. Так само наш крем. Він доїде на таксі, у нашу шкіру проникне глибоко в епідерміс, в дерму і швидше буде діяти, якщо ми будемо наносити сиворотку. З сивороткою в 20 разів ефективніше. І взагалі все в комплексі, це та ж серія, що треба використовувати в комплексі, ви побачите дуже швидкий результат цієї серії. Тому не економте, вже хочете результат, то зробіть це разом, ніж там по чуть-чуть, по чуть-чуть і довго чекати результат. Звичайно, все, якщо окремо все використовувати, буде результат, але не такий швидкий. Є новинка в нас, дуже полюбилася в нас до цього часу було засіб для зняття макіяжу, такі, не взяла я, сиреневенька така бутилочка. І теж також у нас новинка, краще вже вдосконалився наш засіб, тут зволожена форма. І також на основі гіалуронової кислоти. Уявіть, навіть в самому засобі для зняття макіяжу є гіалуронова кислота, яка не тільки зніме макіяж, я вам обіцяю 100%. Знімете макіяж, не помітите, воно не буде щипати очі, не буде ніякого дискомфорту. Дуже легко ви знімете макіяж. До цього ще ж зволожиться ваша шкіра. І екстракт ромашки, який ідеально підходить для чуттєвої шкіри. Для очей це те, що потрібно. І тому 129 гривень дуже класна ціна, не тільки знімаємо макіяж, а доглядаємо за своєю шкірою. Так, далі продукт, на якому б я хотіла з вами зупинитися, це серія Giordani Gold. У нас з'явилась нова тональна основа, якраз для літа. Літо вже в нас, можна сказати, почалося, тому що жарко. І зволожуюча тональна основа, яка зволожить, дуже легка і зволожить ваше обличчя якраз влітку. Тепле сяєння, така тональна основа легка і дуже зволожуюча.
В серії Ворімі, в молодіжній серії, також у нас з'явилися лаки. До цього часу у нас були схожі, краплинки називався лак, і зараз теж іде лак, який його використовувати треба в парі. Є основа і є лак-топ. Ви наносите основу, а потім вже додаєте лак-топ, який ви хочете, чи апельсиновий, чи васильковий. І дуже класний, бачите, такі тоді у вас оригінальні виходять такі нігті. Тому теж можете протестувати. І продукти, якщо ви замовляєте два, то по 53 гривні. Ви також розпродаж, дуже вигідно зараз є знижки, 55% знижки на креми, які дуже полюбились, на економ-креми. Я не кажу, що це просто зволожуючі креми і живильні креми, які ліфтинга тут немає, підтяжки, але кому до 25 або хто хоче зробити перерву між сильними кремами і ліфтингами, можете прокористуватися кремом для жирної шкіри чайне дерево, алоє для нормальної шкіри, шипшина, ромашечка і 30+, теж дуже класний продукт, дуже класний крем, який всім подобається з екстрактом люцерни, з коензимом Q10 з екстрактом люцерни. Це антивіковий крем також і зволожуючий крем. Ціна всього 69 гривень з коензимом Q10. Можете брати і 50+, це теж вам допоможе, тому що є тут ліфтинг і захист SPF 10. Денний крем із шиповник, це м'який живильний денний крем. Ромашечка – це ніжний крем, заспокійливий для чуттєвої шкіри. Алоя – це зволожуючий, відновлюючий крем-гель, теж легкий. І матуючий крем для жирної шкіри чайне дерево. Класна знижка 49,90 на всі креми, тому користуйтеся якраз цією знижкою. Шампуні теж гарна знижка, гелі для душа, наші мильця для рук, знижки великі, креми, все по догляду за тілом. Ніжки наші, літо прийшло, потребують великої уваги. І пілочка якраз пригодиться, і мус для зняття тяжкості, тому що найбільше влітку тяжкість, коли походимо багато, ноги втікають, тому подібне, ніжки від цього страждають, тому оцей мус якраз захищає від неприємного запаху і знімає тяжкість в ногах, спеціальний комплекс. Проти натирання є в нас, да, туфельки теж вдягли, і теж зараз проти натирання є спеціальний дезодорант спрей і пом'якшуючий крем для загрубілої шкіри.
Теж перевірено на 100%, шкіра загрубіла зникає, пом'якшується. Це велика допомога вашим ніжкам. Ніжки ваші на 100% будуть виглядати як у новородженої дитинки. Гарна знижка в нас йде також на наші зубні пасти, які ми всі дуже любимо, які ми всім користуємося і маємо результат. Зубна паста на основі трав, трав'яний комплекс, натуральні олії 4 трав допомагають захищати зуби наші. І відбілювальна паста, хто хоче відбілити свої зуби, то теж всього 41,90, дуже класна знижка на наші пасти. Протестуйте, ви не помилитесь і будете на 100%, я впевнена, задоволені нашими пастами. Ну і новинка, і акція цього каталогу. Якщо ви робите замовлення на 250 гривень із цього каталогу, то всього за 119 гривень, 119 гривень. Парео літній бріз. Парео таке тут воно трансформер, воно продається саме парео. Тут його 130 на 130 розмір, не маленький, якраз нормально, таке, як і потрібно. І застіжка така блискуча, металева. Ви як хочете, можете її приробити до парео, тобто вона тут не пристібнута до цих кінців. Ви до яких хочете, як хочете, так можете і пристібнути. І там є, коли ви його купуєте, то є інструкція, як правильно його використовувати, як правильно його наносити. Тому як хочете, так і можете, як і шарфік, можете і на голову. І любими способами можете за допомогою цієї застібки зробити стильною себе на пляжі. Ну, хто як хоче, хто навіть шиє, замовляє два парео і шиє собі плаття легке таке на літо. Теж буде дуже класний також варіант. І на останній сторінці такий, як можемо сказати, город, <laughs> да? Літній город у нас це, хочеться вже зразу дивишся, такий апетит з'являється, якщо дивишся на цю сторіночку. Це їсти ці продукти не треба, але це також велике живлення і зволоження для нашої шкіри. Для нашої шкіри, не для нашого шлунку, це все для нашої шкіри. У нас новинка, 3 нові маски для обличчя. Живильна маска, кремова маска з екстрактом овса для сухої шкіри. Овсяна така, уявіть, до цього часу у нас таких не було. Для сухої шкіри з екстрактом василька Ріпейного кореня для жирної шкіри очищувальна маска. І маска тонізуюча гелєва з екстрактом огірка. Ну, я думаю, взагалі на літо всі три пригодяться, тому що і суха шкіра, нам треба зволожувати, освіжаюча дуже класно, теж на літо, ввечері шкіра натерли, там за день витирали, зволожували її і тому подібне, їдеш у транспорті, розпарений і тому подібне, прийшли, вмилися. Взагалі, я вам розкажу тоді, як їх наносити. І маска також очищувальна теж, коли ми потіємо, пил, бруд краще прилипає до нас, все краще і краще, тому треба влітку частіше. Взимку можна один раз очищувати, а влітку треба раза два-три очищувати наше обличчя обов'язково. Як правильно їх наносити, ці маски? Це одноразові маски. Але я думаю, що вони будуть, це тільки тестери, будуть і в більших ще ємкостях. Як правильно наносити? По-перше, ви очистіть обличчя своїм очищувальним засобом, гелем, пенкою або молочком, які у вас є. Очистіть. Можете проскрабувати, якщо ви давно не скрабували, раз на тиждень проскрабуйте будь-яким скрабом, рекомендую спа-догляд скраб. Далі нанесіть маску будь-яку, яку ви хочете, одну з них. І коли 10-15 хвилин потримаєте, відчуєте, що вона засохла, знімаєте, протеріть тоніком обов'язково. Наступний елемент – сиворотка, а потім уже крем. Крем денний, нічний, дивлячись, в який час доби ви це все робили. Не забувайте, просто вмилися водичкою, нанесли маску, не буде цього зовсім ефекту, який потрібен. Не забувайте, очистили, нанесли маску, протонізували, нанесли крем або сиворотка, потім крем, дивіться, якщо ви будете активатор використовувати, і тоді тільки буде ефект, який ви бажаєте. І також губочка, дивіться, якраз губка для очищення шкіри, всього 11,90, яка допоможе вам якісніше зняти цю маску і без скраба навіть чуть-чуть проскрабувати нашу шкіру. Якщо ви хочете губочкою проскрабувати, то її не зволожуйте, вона суха, буде теж дуже класно скрабувати ваше обличчя. На цьому все, що я сьогодні хотіла розповісти вам про наш дуже класний, багатий новинками каталог. Ще раз повторюсь, хто хоче детальніше подивитися, пишіть в коментарях, пришлю вам обов'язково. Хто хоче записатися або прийти до мене на консультацію по догляду за обличчям, теж пишіть. І в кого ще немає дисконтної картки з знижкою 20% на всю нашу продукцію, внизу побачите, там буде ссылка на реєстраційну форму, оформляйте собі дисконтну картку і будете брати набагато дешевше нашу продукцію. Це дуже вигідно. На цьому все. Чекайте нових моїх відео. До побачення!